На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Викорінити зловживання у житлово-комунальній галузі Рівного обіцяє щойно призначений начальник міського управління ЖКГ.
У тих сферах, де я працював, починаючи із управління по боротьбі з економічними злочинами, я практично всю цю діяльність, яка була, я курував житлово-комунальну сферу.
В'ячеслав Бережнюк вже розпочав перевірку фінансової діяльності комунальних підприємств. Виборець має право знати, як голосував його депутат. Громадські активісти Рівного планують добитись відкритого поіменного голосування під час сесійних засідань Рівнеради.
Про яку відкритість і подальшу роботу відкриту нашої міської ради, депутатів, міського голови можна говорити?
Рівненська українська гімназія відзначає 90-ту річницю з часу свого заснування. З цієї нагоди там відкрили кабінет імені Якова Бичківського, який в 30-х роках минулого століття був директором закладу.
Цей рік у нас буде плавно переходити від 90-річчя гімназії до 20-річчя уже відродженої гімназії.
Чорний лімузин, червона доріжка та ошатне вбрання. Фінал конкурсу краси «Перлина Рівного 2013» підійшов до завершення. Золото, два срібла та бронза – такі здобутки рівненських тайських боксерів на нещодавньому Кубку світу, що пройшов у Львові.
Я йому попав коліном в сонячне сплетіння, і його тренер викинув полотенце.
Виборець має право знати, як голосує його депутат. У цьому переконані громадські активісти, які, залучившись підтримкою частини рівнян, планують домогтися відкритого поіменного голосування на сесіях Рівнеради. Прихильники такої позиції кажуть, що нинішнє закрите голосування абсолютно неприпустиме для демократичної країни, і більшість рад, в тому числі і Верховна, вже давно голосують за відкритою схемою. Противники вважають, що закрита система дає більше свободи вибору і незалежності самому депутату. Тож, чи справді депутати у Рівному ховаються від виборців і як можна змінити цю систему, дізнавався Іван Марчук.
Абсолютна неповага до виборця – так називають громадські активісти небажання більшості депутатів Рівнеради запровадити відкрите поіменне голосування, аби кожен міг знати, за чи проти натиснув обранець у тому чи іншому питанні.
І момент як гласності, згідно яких повинен працювати органи міського самоврядування, зараз закривають.
Тобто, про яку відкритість і подальшу роботу відкриту нашої міської ради, депутатів, міського голови можна говорити?
Найбільше активістів турбує таємне голосування щодо земельних питань, адже саме їх називають найбільш корумпованими. У спілкуванні з деякими депутатами, кажуть активісти, чули найрізноманітніші пояснення щодо небажання відкритого голосування.
Хтось боїться, когось погрожують, якогось там чиновника ножиком хтось міг прирізати. Для мене це було смішно. Мені здається, що це і для всіх рівнян неповага, і не є серйозними аргументами.
Депутат Рівнеради та голова комісії з питань регламенту Олександр Чубай каже, запровадити відкрите поіменне голосування повинна депутатська більшість. Поки цього не станеться, голосуватимуть по-старому.
Сумніваюся, що це забезпечує відкритість. Моя конкретна позиція, тобто, якщо ми сьогодні, завтра поставимо на голосування, я за голосувати, щоб у нас пріоритетним було відкрите поіменне голосування.
А от депутат Олександр Лещук каже, нинішнє голосування системою «Рада» теж є відкритим, але не для всіх.
І міський голова, і, скажімо, деякі чиновники мають абсолютний доступ, і вони використовують, тому що, ну, ви розумієте, це ж електронна система, можна в будь-який момент роздрукувати, хто як голосував. Воно закрите тільки для журналістів, для громадськості. І на того чи іншого депутата натиснути. В Раді є система, знову ж таки, взаємозв'язків. Депутат залежний від чиновника, чиновник, в свою чергу, залежний від голосування депутата, від керівника фракції. І ми заганяємо себе таке в болото.
А от начальник управління земельних ресурсів Роман Гресько навпаки переконаний, чим менше людей знає, як голосував депутат, тим більше позитивних рішень він прийме для громади.
Демагогія і популізм. Скажу відкрито і чесно, і щиро, бо розумію, що ефективність втратиться однозначно, якщо буде поіменне голосування.
Якщо б ви йшли на вибори зараз, ви б сказали виборцям, що некоректно, щоб ви знали, як я буду голосувати. Я не хочу, щоб ви знали, бо я, може, тому куму чи сусіду, чи ще комусь не так проголосую. Ви б так їм сказали перед виборами?
Ну, це є якби варіація слів, я там не сказав куму і таке інше. Я просто кажу, що депутат може виразити свою волю набагато щиріше і, будемо казати так, зваженіший підхід зробити в закритому режимі голосування, ніж відкритий.
Тим часом громадські активісти і надалі вимагатимуть, аби Рівнерада голосувала відкрито, а ще звертатимуться до міського голови з ініціативою оприлюднити перелік вільних земельних ділянок. Це значною мірою зняло б соціальну напругу навколо дерибану землі, про який останнім часом багато говорять в місті. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Викорінити зловживання у житлово-комунальній галузі Рівного обіцяє щойно призначений начальник міського управління ЖКГ В'ячеслав Бережнюк. Саме тому він вже нині розпочав перевірку фінансової діяльності комунальних підприємств. В'ячеслав Бережнюк також запевнив, що буде працювати відкрито і звітуватиметься перед громадою міста про свою роботу. З брифінгу головного комунальника Рівного повернулася Людмила Васюха.
Управління по боротьбі з економічними злочинами, управління захисту прав споживачів, інспекція контролю за цінами та антимонопольний комітет. Це ті структури, у яких В'ячеславу Бережнюку довелося попрацювати до призначення на нову посаду. Саме попри відсутність спеціальної освіти, він вважає себе обізнаним у справах комунальних.
У тих сферах, де я працював, починаючи із управління по боротьбі з економічними злочинами, я практично всю цю діяльність, яка була, я курував житлово-комунальну сферу, якраз економічну діяльність житлово-комунальної сфери, тому більш-менш вона мені знайома знутрі.
В'ячеслав Бережнюк каже, погодився очолити комунальну галузь міста після численних зустрічей з міським головою Рівного. Розуміє, що проблем тут багато, але потрохи обіцяє їх вирішувати. Новопризначений керівник переконаний, що лише конкуренція за споживача між комунальними підприємствами дозволить покращити якість послуг та врегулювати ціни. Серед нагальних проблем називає підготовку до опалювального сезону будинків, які обслуговують ОСББ. У місті їх близько 100, а от приймати тепло готові трохи більше десятка.
Треба обережно відноситися, і ми вже це бачимо, що до приватного бізнесу треба обережно відноситися і треба дійсно довіряти і перевіряти тих людей, які беруться надавати ці послуги. Тому що на міському керівництві і на житлово-комунальному управлінні лежить відповідальність.
Відтепер комунальники нічого не приховуватимуть від рівнян, обіцяє В'ячеслав Бережнюк. В управлінні також збираються розробити графік зустрічей з громадянами, аби вислуховувати їхні проблеми на місцях. Людмила Васюха, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рівненські підприємці вивчають іноземні ринки. Делегація від нашого краю, яку очолив голова облдержадміністрації Василь Берташ, вирушила до Азербайджану. У середу виробничий потенціал нашого регіону представлять місцевим бізнесменам. Вони, до речі, неабияк зацікавлені у співпраці в деревообробній та харчовій галузях. Після Азербайджану делегація Рівненщини вирушить до Астраханської області Росії. Рівненська область матиме користь від підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Впевненість у цьому висловив на прес-конференції народний депутат України від Рівненщини бютівець Микола Кучерук. Він розповів журналістам, що його політична сила повністю підтримує курс нашої держави у Європу та підготувала низку законопроєктів євроінтеграційного характеру. Зважаючи на результати останніх голосувань у Верховній Раді, Микола Кучерук переконаний, що до моменту підписання угоди про асоціацію вимоги, які ставить Європейський Союз перед Україною, будуть виконані сповна. І від євроінтеграції виграє і держава в цілому, і наш край зокрема.
Ринки збуту, ну, як для Рівненщини, набагато ближчі в Польщі, так, тут 100 кілометрів по прямій, да, чим їхати 1000 кілометрів до Росії, то ще, знову ж таки, чи там нам захочуть там нас купувати те, що в нас тут є. Європа нам дасть саме головне Так. Це стабільне, спокійне життя.
Інфраструктура Рівного не пристосована для потреб батьків, котрі виховують малих дітей. Змінити це вирішили громадські організації міста. Вони започаткували проект, котрий, на їхнє переконання, зробить українські міста дружніми до сімей.
Пандуси, повивальні столики та дитячі кімнати в громадських місцях для молодих сімей – це можливість поєднати батьківство з навчанням, професією чи громадською діяльністю, вважають ініціатори проекту. Але, наприклад, у Рівному з цим проблеми, твердить Ірина Тичиніна. Рівненські матусі кажуть, у нас мало місць, де нам з дитиною було б комфортно.
Дуже незручно, коли ти приходиш в якийсь магазин чи, скажімо, чи кафе посидіти з дитиною і немає спеціально облаштованих місць. Але вже хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже багато закладів пропонують дітям якісь розмальовки, олівці, фломастери і так далі.
Громадські активісти Рівного вирішили приєднатися до проекту «Зробимо українські міста дружніми до сімей». Його мета полягає, по-перше, у інформуванні молодих батьків, показати їм, як все може бути в ідеалі і як насправді є у нас. По-друге, ініціатори проекту розраховують змінити ставлення до цієї проблеми на законодавчому рівні.
Це полягає в тому, що певні речі, такі як сповивальні столики, такі як правильно побудовані пандуси, мають стати справжньою нормою, прописаною, наприклад, в державних будівельних нормах для закладів громадського харчування або навіть для вищих навчальних закладів.
У рамках проекту діє онлайн-ресурс, де на карті відмічатимуть дружні заклади трьох рівнів. Кожен з названих рівнів матиме свою наліпку, щоб батьки відразу орієнтувались, чи підходить їм це місце.
Очима нашого проекту це стануть самі ж батьки. Тобто вони, за їхніми словами, ми будуватимемо карту, на якій будуть позначатися ті самі місця, за словами батьків, комфортні для них самих.
Активну участь у проекті беруть такі міста, як Київ, Вінниця та Львів. Наприклад, у Вінницькій міській раді вже створена кімната для дітей. Любов Данча, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненська українська гімназія відзначає 90-ту річницю з часу свого заснування. З цієї нагоди там відкрили кабінет імені Якова Бичківського, який в 30-х роках минулого століття був директором закладу. На свято до гімназії прийшли і випускники, яким пощастило бути його учнями.
Кабінет історії імені Юрія Шумовського, кабінет мистецтв імені Георгія Косміаді. І сьогодні поруч з ними з'явився зовсім новий кабінет української мови та літератури імені Яківа Бичківського. І це ще не повний перелік імен видатних людей, котрих вшановують в стінах гімназії.
У цього навчального закладу багата історія. Він з'явився у 1923 році. Тоді це була приватна гімназія Федора Пекарського з викладовою мовою українською. Найбільшого розквіту вона досягла у 1930-39 роках, коли її очолював Яків Бичківський. На відкриття іменного кабінету прийшов і його учень. Незабаром Василю Кирилюку виповниться 89 років, але він добре пам'ятає роки навчання в гімназії і з пошаною згадує ім'я учителя.
Пригадується, що він був дуже вимогливий. Ми селюки з села приїхали. Я в польській школі вчився, я польською мовою розмовляв досконало. Хоч куди давай дипломати. А тут прийшлося все. Ми в сім'ї говорили по-українськи, діти бігали, але знання української мови було далеко не те, що в гімназії. І тому нас викладав, читав нам лекції шановний Яків Бичківський, і трохи дратувало, що ми були трохи не такі освічені.
Але пан Василь гімназію не закінчив. Одного дня всіх зібрали і повідомили, що будуть реформи. Директора звільнили, а гімназія стала школою.
Гімназію вже не стало називати гімназією, бо то воно все дразнило совєтську владу. Це вже була школа, середня школа і таке діло. Ну, безумовно, вчителі вже нам дали таких звідти з Сходу більше. І того патріотизму, того любові, того піклування вчителів про нас не було.
Гімназія була колискою рівненської інтелігенції. Її закінчили меценат освіти Ераст Гуцуляк, професор українознавства Антоніна Горохович, доктор економічних наук Олександр Тижук. Щоправда, більшість з них прославилися за кордоном. У роки незалежної України гімназію відродили, тому цьогоріч у неї подвійний ювілей.
Цей рік у нас буде плавно переходити від 90-річчя гімназії до 20-річчя уже відродженої гімназії. І ми називаємо цей рік роком Рівненської української гімназії.
Головне святкування заплановано на четвер і відбудеться воно в Палаці дітей та молоді. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Чорний лімузин, червона доріжка та ошатне вбрання. Фінал конкурсу краси «Перлина Рівного 2013» підійшов до завершення. Конкурс проводять вже восьмий рік поспіль і щороку він набуває все більшої популярності. Втім, цьогорічний фінал «Перлини Рівного» дещо відрізнявся від минулих років. Детальніше у сюжеті Тетяни Климчук.
Цьогоріч учасниць конкурсу «Перлина Рівного» було дещо менше у порівнянні з минулими роками. Відтак у фіналі брало участь лише 6 красунь. Серед найгарніших дівчат міста і Христина Приступа. Для дівчини це вже не перший конкурс краси. І як побороти хвилювання на сцені, Христина знає.
Головне – це впевненість в собі.
Вміння триматися на публіці. А найголовніше просто бути щирою, показувати себе, просто відкритись і дарувати людям радість. Це дуже цікаво насправді. Дівчатка стають більш впевненими в собі, вони знаходять для себе щось нове.
А поки дівчата відвідують репетиції та вигадують образ для конкурсу, батьки хвилюються за своїх красунь.
Діти в процесі, дітям цікаво, в них дефіле, в них макіяж, в них візаж, в них зачіски. Тобто вони постійно зайняті, вони постійно в русі, і їм, напевно, вже навіть немає часу хвилюватися і немає такої можливості. Хвилюються батьки, тому що діти залишаться з батьками і всі сльози будуть на маминому плечі.
Наскільки важливою є підтримка рідних, з власного досвіду знає переможниця «Перлини Рівного» 2009 року.
Потрібно мати просто велике бажання перемогти, віру в себе і мати обов'язково підтримку з боку. Величезне значення має те, що є люди, які вірять в тебе.
Загалом під час конкурсу фіналісти мали три виходи – у вишиванках, у пляжному образі, який виготовили власноруч із підручних матеріалів, та у вечірніх сукнях. Готувалися перлини до фіналу близько 2 тижнів.
Видно було, що дівчата повтомлювалися, але такі от критичні ситуації, вони дають колосальні можливості для росту і розвитку особистості. Тому я їм зразу проговорила, ось це один з тих моментів, завдяки якому на Перлині Рівного дівчата змінюються.
У підсумку найгарнішою дівчиною Рівного стала Віка Петришинець. У свою перемогу дівчина вірила, однак доля сумніву була присутня.
Перлина Рівного – це не тільки конкурс краси, тому що дівчата не тільки красиві зовні, а й всередині. Вони всі розумні, всі витончені, всі виховані. І ми не тільки хочемо показати нашу красу, а й наш розум, нашу душу.
Цьогоріч організатори поекспериментували з форматом проведення фіналу «Перлина Рівного 2013». Зокрема, конкурс мав і благодійну місію. Впродовж усього вечора серед гостей збирали кошти для пацієнтів онкогематологічного відділення. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Четверо хлопців, які займаються у створеному цього року клубі тайського боксу «Праджат», повернулися із Кубку світу з нагородами. Одне золото, два срібла та бронза. Такі здобутки підопічних тренера Олексія Твердохліба. До слова, представники Рівненщини жодного разу не брали участі у подібних змаганнях. Детальніше про перші перемоги рівнян у муай-тай, а саме так тайський бокс називають на батьківщині цього єдиноборства, розповість Іван Марчук.
Вихованці бійцівського клубу «Праджат», який було створено 8 місяців тому в один день з обласною федерацією тайського боксу, вже мають непогані досягнення. Днями четверо хлопців разом з тренером повернулись зі Львова, де проходив Кубок світу. Загалом участь у ньому взяли представники 30 країн. Рівненські бійці виступали у категорії К1, де можна завдавати удари руками, ногами, ліктями та коліньми, але не можна клинчувати. У підсумку одне золото, два срібла та бронза.
Не удалось нам подогнать чуть опыта и физо, так как нам объявили, что этот кубок будет проходить в октябре, 4 октября, то есть у нас был запас месяц. А мне в крайне за 15 дней до кубка перезвонили, сказали, что его перенесли на 4 сентября. То есть у нас было 15 дней подготовки, грубо говоря, это, ну, всего ничего.
Єдине золото виборов 20-річний Дмитро Цибульський. Він провів один поєдинок, оскільки у своїй категорії мав лише одного суперника, і їхній бій автоматично став фінальним. Спортсмену з Австрії Дмитро завдав поразки технічним нокаутом у першому раунді.
Я йому попав коліном в сонячне сплетіння, і його тренер викинув полотенце. Без травм не обходиться. Це ж, ну, дуже, дуже травматичний вид спорту. І січки бувають, ушиби на ногах. Тобто без цього не обходиться, але все рівно заживаєш і знову починаєш тренуватись.
Не просто було здобути срібло Роману Марчуку. У півфіналі судді віддали перевагу поляку, але після протесту тренера і перегляду відеозапису колегія суддів все ж погодила, що саме Роман переміг і потрапляє до фіналу. А от у вирішальному бою хлопець був змушений піти з рингу ще у першому раунді.
У мене була вже травмована трохи нога, і я отримав січку під правим оком і не зміг продовжувати. Мене якби зняли з цього бою, бо було травмовано око, око почало заливатися трохи кров'ю. Я сприйняв якби це нормально, тому що, ну, якби можна було далі боксувати, але не було смисла, тому що можна було отримувати далі тяжкіші травми. Тобто, ну, так якби як судилося, так і мало би бути. Наступний раз ми докажемо, що ми кращі за інших.
Ще одне срібло виборов Андрій Книж. Його, до слова, дискваліфікували у фіналі за невдалий удар ногою, що зачепив суддю. Ну а бронзу серед юніорів виборов Антон Шушковський. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Наприкінці вересня на Рівненщині стартує другий сезон спортивного проекту «Розминка від чемпіона». Упродовж навчального року відомі спортсмени краю популяризуватимуть здоровий спосіб життя серед школярів. За словами організаторів акції, саме на цьому зосереджена увага у президентських ініціативах. Упродовж 2 місяців першого сезону розминку від чемпіона провели для 5 тисяч учнів у 50 школах області. З дітьми працювали 2,5 десятки видатних легкоатлетів, плавців, кікбоксерів, дзюдоїстів та призерів паралімпійських і дефлімпійських ігор.
Знову ми будемо залучати провідних наших спортсменів, чемпіонів України, переможців міжнародних змагань, для того, щоб вони виїжджали в сільські школи, зустрічалися з дітьми, Крім того, що вони дійсно проводили саму розминку, щоб вони розказували про свій вид спорту, про свій шлях в спорт, про свої здобутки.
Футбольний клуб «Славія» гратиме у фіналі чемпіонату України серед ветеранів. У матчі відповіді однієї другої фіналу рівняни на виїзді перемогли чинного чемпіона клуб «Рішельє» з Одеси. Нагадаємо, на своєму полі «Славія» обіграла одеситів 3-2. Тоді гості приїхали не найсильнішим складом і пообіцяли взяти реванш у себе вдома. І справді, з перших хвилин у формі «Рішельє» на поле вийшли такі відомі за виступами у вищій лізі гравці, як Олександр Косирін і Валентин Полтавець. Саме Полтавець у першому таймі відкрив рахунок у матчі і згодом мав нагоду відзначитися ще раз, але, пробиваючи пенальті, не влучив у ворота. У свою чергу «Славія» зрівняла рахунок завдяки голу Юрія Гриценка, а у другому таймі вийшла вперед, завдячуючи захиснику одеситів, який зрізав м'яч у свої ворота. Суперником «Славії» у фіналі буде віце-чемпіон команда КСХІ із Сімферополя. Вирішальний поєдинок відбудеться 15 вересня у Києві на стадіоні імені Баннікова.
Ми їхали, ну, можливо, якщо не за перемогою, а їхали виходити в фінал. Як би там не було, ми все-таки в себе вдома перемогли 3-2. Да, на рахунок трошки такий слизькуватий, але ми їхали з величезним настроєм і хотіли дати бій супернику, який в Рівному говорив, що в нас практично шансів не буде, що вони в себе вдома підсиляться гравцями, да, кваліфікованими, і нас обіграють. Ну, цього не вийшло.
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.